Після годинного пікету на трасі під стіни цукрового заводу. Перевізники, які займались перевезенням цукрового буряку на Тернопільщину, протестують, адже досі їм не заплатили за роботу, виконану ще минулоріч.
У нас ця ситуація вже не перший день. Винні нам гроші.
Людям і по шістсот, по чотириста тисяч винні.
Ну, хто мав багато машин підприємців, то це є сезонна робота для багатьох з нас, які ми чекаємо цього сезону. Зараз зиму ремонтуємо машини і потім знову приступаємо.
Ми заключили договір з Агроекспресом, фірма, яка знаходиться в Рівному. Ми починали їздити з ними, з ними заключили договір. Потім, коли прийшлося до розрахунку, вони сказали, що будуть, буде розраховуватися Галичина цукор.
Підприємство «Галичина Цукор» і справді кільком перевізникам цукор видало, кажуть їх колеги. Решта ж всього понад сотня працівників залишились без нічого.
Вересень і жовтень. Вже ще жовтень працювали, в листопаді ми вже не, не почали їздити, бо хлопцям, багато хто з хлопців не отримав кошти за перевезення. За жовтень. Хлопців є і по сто тисяч, і по двісті тисяч, і півмільйона є, і по шістсот тисяч.
З початку січня підприємство має нового директора, кажуть перевізники. Проте наразі приміщення, запевняють, пустує, тут лише охоронці. Перевізники ж увесь цей місяць живуть поблизу та блокують в'їзди та виїзди із заводу.
Поїхали, сказали, вівторок буду, так і поїхали, виключили телефон, от, позбирали вже, повиганяли контору, вже нікого, нема нікого. Я заходив сьогодні в контору, нема нікого. Вони порозраховували людей, тут нікого немає. Живуть в готелях, люди по п'ятнадцять тисяч полишали вже в готелях за те, щоб, ну, щоб свої вибити. Додому не їдуть, живуть тут в готелях.
Будемо блокувати всі в'їзди, виходи, щоб не, бо є інформація, що цукор є, що цукру є багато, що всім, ну, хватить всім.
Перевізники буряку кажуть, що планують звертатись до суду, аби їм виплатили заборгованість, та продовжуватимуть страйкувати. Зв'язатися із дирекцією заводу, аби почути їх позицію, нам не вдалося.